Минулими вихідними Чернівці прийняли майже сімсот каратистів. За першість на щорічному турнірі Чернівці Оупен змагались вихованці з тридцяти трьох клубів України та Молдови. Про здобутки на змаганнях юних атлетів розповість моя колега.
Чотири татамі та два дні безперервних насичених змагань. Все для того, аби здобути головну нагороду – Кубок міста. Масштабний турнір з карате відбувся у Чернівцях минулими вихідними. Помірятись силою приїхали спортсмени з різних куточків України.
Це одні з найбільших змагань, які проходять в Чернівцях, майже сімсот учасників, тридцять три клуби, дві країни. Тобто ми маємо статус міжнародного, до нас завітали спортсмени з Молдови, чим ми дуже пишаємось, тому що під час війни це приємно, що нас підтримують іноземні колеги. Як ми бачимо, дуже висока конкуренція, велика кількість людей, що інфраструктура нашого міста не витримує таке навантаження людське. Я впевнений, що саме такі івенти будуть показувати, що нам, що ми потребуємо в Чернівцях палац спорту.
Із прифронтової Сумщини на Буковину разом з вихованцями завітав тренер клубу «Прогрес» Ігор Угніч.
Ми привезли сорок шість спортсменів віком від шести до сімнадцяти років. Це традиційний турнір, на який ми їздимо. Для старших спортсменів це, скажімо так, зараз генеральна репетиція перед чемпіонатом України. А для молодших спортсменів це важливий турнір, до якого вони готувалися і хочуть показати свій максимум у цьому турнірі.
На змаганнях клуб увійшов в п'ятірку кращих, зібравши двадцять сім медалей.
Ситуація зараз непроста, але е, все одно ми тренуємось, ми готуємось, ми їздимо на змагання. Е, діти вмотивовані, е, батьки зацікавлені, е, тому є можливість працювати, є можливість виїжджати, слава Богу. Дякуючи нашим Збройним силам, е, можемо вивозити дітей і хоча б, щоб вони хоча б на змаганнях трошки відпочивали е, від тієї, скажімо так, негативної обстановки, яка відбувається зараз в нашому регіоні.
Із Дніпра зі своїми спортсменами приїхав тренер клубу «Іпон» Андрій Зима.
Ми приїхали, у нас двадцять один спортсмен, ми з Дніпра приїхали, готувались, ну, в різних умовах, да, тому що зараз, зараз, зараз стараємося більше на виїзди виїжджати, щоб спортсмени виїжджали до Європи, до, ну, і як, коли в Україні проводяться змагання в більш безпечних районах. Тому що так, ми тренуємося в укритті, це добре, але з однієї сторони, ну, не добре вообще ситуації. Да?
А так, якби, приїхали в гарному настрої заробляти медалі.
Андрій Зима зазначає, на Чернівці Оупен приїхали не вперше, адже не могли пропустити один із найконкурентніших турнірів.
Коли як, приїжджаєш завжди в Чернівці, тут гарна організація, дуже добре суддівство, відношення, відношення організаторів, тому що клуб «Лідер», як організатор, він дуже старається провести на високому рівні всі змагання, починаючи від всеукраїнських і завершаючи своїми клубними.
Одну з перших переможних медалей змагань здобула у поєдинках каратистка Ірина. Зі значним відривом у балах від своїх суперниць атлетка виборола золото.
Два бої. Е, був рахунок чотири нуль і дев'ять три. Я думаю, що моя дівчинка, за що я змагалася, вона була е, слабкіша. Вона, ну, але вона е, добре робила. І, але я перемогла.
Дівчинка каже, приїхала рішуче налаштована поповнити власну колекцію нагород.
Мені подобається карате. Я ходжу два роки. Е, у, і вже в мене я сьогодні приїхала за одинадцяту медалю.
Микита здобув медалі одразу в двох розділах.
У ката я зайняв перше місце. У мене було сім чоловік, та я у фіналі виграв свого друга. Я дуже поважаю всіх своїх суперників. А у куміте зайняв три, третє місце, тому у мінус тридцять кілограм. І суперники були дуже важкі.
Каже, перший розділ дався легше.
Коли я зайняв третє місце, я відчував радість, а коли програв у полуфіналі, не радість.
А от Тимур у мірянні силою поступився супернику. Проте вже зробив висновки та впевнений, наступного разу перемога за ним.
Я здобув друге місце, було трохи складно, але е, все стало нормально. Фінал був самий тяжкий, трохи там засудили мене, але нічого. Буду старатися ставати краще.
На першу сходинку п'єдесталу зійшов Марк.
У мене було в категорії двадцять три суперника, і я провів п'ять боїв, і всі з них виграв. Як завжди, спочатку чуть більш слабіше, в фіналі вже було складніше битись. Ну, але я все рівно виграв.
Каратист тренується з п'яти років. Хлопець зізнається, мріяв про цю нагороду.
Я кожен рік виступаю на цьому турнірі. В вісім років я зайняв друге місце, в дев'ять я теж зайняв друге місце, і вже в десять одинадцять я зайняв перше своє місце.
В загальнокомандному заліку Чернівці Оупен найбільшу кількість нагород здобув чернівецький клуб «Лідер» – сімдесят чотири медалі. тридцять дві медалі здобув чорноморський карате-клуб «Катана» та третю сходинку посів київський клуб «Чемпіон» з двадцятьма трьома медалями. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.